У Трускавці вперше за довгий час виглянуло сонечко. Ой, місто виглядає як мінімум незвично. <laughs> Насправді сонця не так багато, але зважаючи на те, що в грудні його ще взагалі не було. Я маю на увазі в грудні цього року. То навіть така кількість сонця піднімає настрій. А взагалі в Трускавці не може бути ніколи поганого настрою, правда? Це місто курорт, місто казка, місто фестиваль. Цього року як ніколи Трускавець оперативно підготувався вже до Нового року і до Різдва, вже і ялинка встановлена новорічна, і відкрита ялинка, і ярмарок встановлений різдвяний, і відкрито ярмарок. І хатинка Миколая, і працює хатинка Миколая. Нема тих, <laughs> хто це все відвідує. Ну, але ближче до 7 січня, ну так, я не помилився, ближче до 7 січня, бо то Різдво ми святкуємо в грудні, в Києві святкують 7 січня, тому київський поїзд довгий буде ближче до 7 січня. Міротель буде заповнений ближче до 7 січня. От в той тиждень перед 7 січня буде дуже і дуже багато людей у Трускавці. Так історично вже склалося. О, сніжок ще є. Стояв потяг, в тіні потяга сніжок не розтанув. А в грудні? Ну, в грудні вже буде як буде. Що там сьогодні вагончиків? 5. 5 вагончиків київського потяга. Колись було 25. Ну так ж. В наступному році запустять <coughs> новий потяг. <laughs> Знов тимчасовий. До речі, міняється розклад дніпровського потяга. Ви знаєте, що 15 грудня, ну плюс-мінус 15 грудня кожного року новий розклад потягів вступає в силу на Укрзалізниці. А от, зокрема, цього року зміни торкнуться дніпровського поїзда. Його трошки прискорять, а він буде прибувати в Трускавець 9:39. Зараз він прибуває 10:28, прибуватиме 9:39. Тобто майже на годину швидше можна буде приїхати в Трускавець. А від'їжджати він буде о 14:05 з Трускавця, а не в 13:08, як зараз. Тобто майже годину пізніше. Фактично потяг буде 4 години стояти в Трускавці.
Знаю, можливо, комусь цей розклад і буде зручніше, адже <laughs> той, хто приїде цим потягом і поїде ним же, неважливо, в який день це буде, а зможе перебувати в місті на 2 години довше. Година в перший день і година в другий день. А такі маленькі радості від Укрзалізниці. А зараз ми пройдемо повз ресторани з осінніми фотозонами, з гарбузами. Не звертайте на це увагу. Можливо, <laughs> їх ще не попередили, що скоро Новий рік, Різдво і фотозони надалі залишаються осінніми і гарбузовими. Навіть показувати вам не будемо. О, бачимо, завезли вже. Гілля завезли, будуть робити новорічну фотозону, напевно. Послухали, що ми на їхні гарбузи нарікаємо, та? <laughs> А там пельменна. Пельменна вона як працювала, так працює. Нічого хорошого про неї останнім часом сказати не можемо, тому, знаєте, тому не будемо говорити нічого про пельменну. Правда, правда. Так краще. А і тут направо перейдемо, щоб зразу бути на тому боці. А, це вулиця Річки. Так, з провулка Тихий на вулицю Річки. Потрошки. Проти сонечка. Йдемо в напрямку до бювету. За світло. Коли я нічого не говорю, це означає, що нічого не помінялося. Ну, і воно за графіки відключення, включення. Як відключали, так відключають. Поки що змін нема. А, і тут навіть же сніжинки повісили. Був час, не час, а були роки, що їх після Нового року вже вісили. Слава Богу, що цього року вчасно повісили. Буде свято. А і зробимо невеличке коло пішохідною частиною вулиці Шевченка.
Тут теж облаштовують новорічні прикраси на магазинах, на кафе. А і відповідно, коли з'явилось сонечко, стало тепліше. Бачите, що хтось сидить на лавочках. Це ж насправді прайм тайм. Що я маю на увазі прайм тайм? Плюс-мінус 12 година, коли в Трускавці прийнято виходити на вулицю. Хтось де на бювет, хтось де гуляти. Кожному своє. Справа будова ведеться. Ну, цей готель, що ми казали, його закінчать будувати. А далі правіше будується житловий будинок. Його вже стало звідси видно. От він. Я думаю, так за років 2-3 тут буде з десяток таких, ну, може за 2-3 не буде, за років 5. Тут буде з десяток таких будиночків. Ми вже казали. Будуть казати, щось ми їх за маленькі побудували, 9 поверхів. Треба було 16 будувати. Оце на місці майстерня шоколаду, майстерня карамелі, п'яна вишня, дядько Сем.